Коронавірус – це гостре вірусне захворювання, що характеризується переважним зараженням дихальної системи та шлунково-кишкового тракту. Коронавірус є зоонозною інфекцією за походженням. Коронавірус – це сімейство вірусів, який отримав назву через особливу невидиму корону навколо свого невидимого тіла. За допомогою цієї конструкції вірус може імітувати певні молекули і таким чином проходити фейс-контроль, проникаючи всередину здорової клітини. Вилікуватись від COVID-19 чи від будь-якої іншої хвороби нереально. Можна зняти лише її симптоми або тимчасово, або назавжди, в залежності від того, як відновиться ваша імунна система. Та й будь-який симптом на початковій стадії не являється хворобою. Від коронавірусу захищають тільки респіратори з рівнем захисту FFP2 або FFP3. Звичайні маски захищають лише від грипу. Вперше про цей вірус заявили в Китаї в місті Ухань за 7 тисяч кілометрів від України. А де саме вперше він проявив себе? Скоріше всього, ми ніколи не дізнаємося. На мою думку, більшість людей помирають не від COVID-19, а від неправильного зняття цього симптому. Надлишок хімічних препаратів спричиняє тромбоз легень. Це приводить до колапсу кров'яної системи, і смерть наступає від звертання крові.